Футбол, стартовий тур першої ліги, буковинський бейсбол і вуличний баскетбол, спортивне орієнтування у лісі, велоспорт і кікбоксинг у сьогоднішньому випуску «Спорттайму». Вітаємо вас і розпочинаємо з відкриття футбольного сезону на Буковині.
Передматчева прес-конференція – це традиція перед новим сезоном. Президент клубу оприлюднює завдання команди потрапити до першої десятки. Для нового наставника, головного тренера Буковини Сергія Шищенка, важливі і результати, а ще більше поставити гру команди для буковинських уболівальників.
Підготовка команди ведеться, да, ведеться в стислі сроки, да, відповідно. Ну, надіємося, що вона буде нормальна і з часом буде, не можна все зразу, так не буде, але я думаю, що і перші ігри, і в принципі навіть товариський матч вже видно різниця взагалі в картинці, в грі, в самі підходу до гри. Але це вже буде видно і чітко покаже час, як ми зіграємо, як ми будемо грати.
Мы форсировали подготовку, но я считаю, что все-таки мы хорошо подготовились к сезону. Естественно, у нас много работы еще впереди в плане организации игры и всего остального. Поэтому, естественно, у нас нет много времени, но уже по ходу сезона мы будем все равно не отступать от своих принципов и доводить те идеи до ребят, которые мы хотим видеть от них.
У нашій команді 8 новобранців: Сергій Чорнобай – воротар, Артем Терехов – захисник, Роман Дорош – півзахисник, ці ж амплуа в Олександра Сніжка, Дмитра Скоблєва, Євгена Немтінова, Сергія Раце і Роман Дацюк – нападник. Головна спортивна арена краю, стадіон Буковина, неділя 24 липня, перший тур першої ліги українського футболу. Чернівецька Буковина, Рівненський Верес. Команда знана, вона це довела в першому таймі, в другому забиває 0-1. Такий підсумок цього матчу. Домашній зачин вийшов невдалим на старті першої ліги, який мав би не пригнітити нашу команду, а навпаки мобілізувати її потенційну потугу на весь сезон, який лише починається. Український бейсбол, поточний чемпіонат, Вища ліга, дивізіон Б, де виступають чернівецькі «Соколи». 4 домашні матчі за згодою, за календарем мали бути навпаки. «Соколи» Чернівці, КДЮСШ Миколаїв.
Ми переходимо з першого кола в друге. Соколи йдуть на другому місці в нашій підгрупі. Південна підгрупа, є інша підгрупа Північ. Там 4 команди виступає, у нас 4 команди так само виступає. Перший, другий, звичайно, за фінансових можливостей команди.
Сокер хоче!
Перший матч 22-8 господарі перемагають. Наступний – це другий матч першого кола 16-3 за буковинцями. І вже у неділю два стартові матчі другого кола. Перший 7-10 здобувають перемогу миколаївці, а ось наступний за дуже впертої боротьби мінімально 8-7 перемагають буковинські «Соколи». І перебувають на другій позиції, відстаючи лише на 2 очки від лідера київських «Ангелів».
Будемо приймати ангелів з Києва, які за лідером в нашій підгрупі в кінці серпня. І після таких ігор вже буде відомо, перше чи друге місце у нас. Фактично, «Соколи» на другому місці так і залишаться. Нижче навряд чи ми зможемо опуститися, суперник не зможе нас, по очках, мабуть, обійти. В складі «Соколів» виступає ряд перспективних молодих гравців в цьому році. Андрій Косачук в даний час знаходиться в Кіровограді на зборі молодіжної збірної України Ю-21, яка готується до чемпіонату Європи з 31 липня по 4 серпня пройде в Ізраїлі. Це найпотужніша рука Чернігівської області в бейсболі. 16 років хлопцю, тобто перспективи є.
І завершує наш огляд ігрових видів. У сьогоднішньому випуску «Спорттайму» ще одна гра – баскетбол. Як спортивно-змагальне видовище вперше у Чернівцях на імпровізованому стадіоні, скажімо так, філармонійна площа. Етап українського чемпіонату з баскетболу 3 на 3. Є такий його різновид. І вперше наголосимо з онлайн-трансляцією на нашому телеканалі «Буковина». Після врочистої церемонії відкриття 2 дні змагань. Особливо цікавим був другий категорії Ю-18 і чоловіки. У юніорському фіналі «Спартак Чернівці», «Компот Кам'янець-Подільський». Така назва цієї команди 11-7. Третє місце також у чернівецької команди «Бука». У чоловічому фіналі менші успіхи. Чернівчани поступаються коломийським кумам. Тут рахунок 16-1 за гостями. Чернівецькі кепки здобувають третє місце. Це було не просто змагання, це було баскетбольне видовище. І проанонсуємо телевізійну версію у нашій недільній програмі «Доброго ранку, Буковина» 31 липня на телеканалі «Буковина».
Тур Буковини 2016 знову скликав своїх друзів-суперників на шосейну велогонку, де разом з ветеранами змагались і юні буковинці.
Стартовий день ветеранської велошосейної багатоденки. Передмістя Чернівців, Остриця. Тут відмінний автошлях для гонщиків.
Харків, Донецьк, Крим даже, ну, Запорожжя, Київ, Волинь, Закарпаття, Львів. Є такі, що заявилися тільки на 2 дні, на суботу, на неділю, бо то не всіх виходить на 4 дня. Нормально.
Шосейна гонка – класика велоспорту. Юнаки разом з ветеранами. Це обласний чемпіонат, водночас дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Вошли в колею, у нас идет шоссе, маунтинбайк, шоссе, маунтинбайк, для того, чтобы наши гонщики как можно лучше потренировались и достигли хороших, высоких спортивных результатов. Развиваем самый маленький детский спорт шоссейный. Начали мы с «Кто ты, будущий олимпиец». И сейчас самых-самых одаренных спортсменов, самые подготовленные, в этом году они впервые стартовали раздельный старт на 5 километров.
Тур Буковини – це чотириденна велогонка. Першого дня пролог, індивідуалка на 10 км.
Хорошо сработали работники госавтоинспекции. Дорога у нас полностью для велосипедистов. Они закрыли полностью движение. Движение обходится в объезд по трассе. Так что, как на Тур де Франс, у нас в это же время, в этот же час мы заканчиваем наш тур Буковины.
Групова гонка багатоденки Тур Буковини 8. Їх дві з різною змагальною довжиною, 96 учасників вийшли на Герцаївську трасу. Олег Ганцевич, київський кримчанин, перемагає у своїй віковій категорії за сумою трьох етапів.
Конкуренція добра. Всіх хлопців я знаю, всі сильні. Дай Бог їм здоров'я, що вони є.
Голова нашої федерації Ілля Русов свідомо проводить першість у США своїх юних вихованців разом з ветеранами. На ваш погляд, це доречно?
Молодшим навчання, опит, передається все. Це дуже добре.
Що ж, успіхів вам в команді гонці.
Тут собрались ветераны со всех регионов Украины. Очень опытные спортсмены, спортсмены, которые ехали в велогонку мира, и чемпионат СССР, и чемпионы мира в командной гонке, Перелазный Владимир, допустим. То есть есть нашим детям у кого научиться. Очень благодарен Миколе Ковалевскому за то, что он все-таки в тяжелые времена именно удается ему проводить такую гонку.
Приглашаю всех ветеранов, потому что я понимаю, это очень трудно, но
Наша юна буковинська команда обласної школи вищої спортивної майстерності у новій зеленуватій формі Орест Пінчак з Новоселиці показує переможний результат.
Тримався зі своєю групою. Їхали ми втрьох уже в кінці. І на фінішній прямій я вже вирвався вперед і поїхав вже на останніх силах. Скільки зміг, стільки протягнув.
Ну, Ілля Якимович намагається вас привчати, щоб ви їхали з ветеранами, там є легендарні люди.
Цікаво з ветеранами поганятися, з людьми, які мають гарний досвід в цьому, у яких за плечами вже дуже багато гонок. Було з ними цікаво. Досвіду нахапався дуже багато. Вони контролювали мене і підказували, підтримували. Дуже цікаво.
Пинчак Орест, он у нас и BMXер, и байкер, но сегодня видели его, что он хорошо едет и шоссейные гонки. То есть он получил сегодня хорошую школу. Так и Довганчук Константин, и Пикалов Данила. То есть спортсмены наши, которые сейчас они находятся в областной школе высшего спортивного мастерства, имеют очень хорошую подготовку и надеюсь, что хорошо выступит на чемпионат Украины по велоспорту маунтинбайк, который будет в Ужгороде. Ну и 4-7 августа чемпионат Украины многодневной гонки.
Завершувалась багатоденка Тур Буковини 2016 командною гонкою.
24 години у лісі. Вже 11-й чемпіонат України з рогейну, як і всі 10 перших, пройшов у нас на Буковині. Його учасниками стали 120 спортивних орієнтувальників з 10 областей нашої країни.
Господар чемпіонату України Рогейну 2016, а це 24 години змагальної боротьби, Глибоцький центр туризму, краєзнавства, спорту і екскурсії учнівської молоді. Як зазначив його директор Анатолій Дудка, вже не вперше гостинний до українських орієнтувальників. 10 областей учасників: Волинь, Вінницька, Хмельницька, Франківщина, Луганська і Харківська, столиця Київ, Херсонщина, Дніпро і Чернівці, Буковина.
Ви знаєте, що на цих змаганнях іде відбір до складу збірної команди України, яка захищатиме честь нашої держави в Іспанії в серпні місяці. Тож побажаю всім легких стартів, веселих і нормальних фінішів і відібратися в збірну команду держави і успішно захищати честь України в Іспанії.
12:00. Мас-старт, 24 години спортивної боротьби з самим собою і буковинським лісом, долаючи його за мапою і збираючи свої очки на контрольних пунктах.
Пророблена дуже велика робота. Завдяки Юхиму Мироновичу Штемплеру підготовлена карта, яка практично близько, учасники будуть долати близько 100 кілометрів протягом доби. І тому цю карту підготувати дуже складно було.
Логотип на майці десятилітньої давності, пам'ятний.
Да, мы проводили в Черновцах, в Глыбочке, первый чемпионат Европы по рогейну, который провела Украина. Он был четвертый по счету. Всем очень понравилось. И через 4 года в Мигво мы сделали еще один чемпионат Европы. Еще лучше понравилось.
Тобто за 11 років українські змагання, національні, європейські.
Ну, за 11 лет мы провели 11 чемпионатов Украины в полном формате 24 часа и 2 чемпионата Европы. Ни одна страна в Европе не провела больше, чем один чемпионат.
Командний залік Херсонщина, яка прийматиме наступний український рогейн, Чернівецька збірна 1 та Івано-Франківська команда. Є ще один бік медалі Рогейну 2016. Це своєрідна книга життя буковинського спортивного орієнтування з нагоди 70-річчя Юхима Штемплера. Така його праця на пам'ять, але про це вже в наступному випуску «Спорттайму».
Добре відомий у нас на Буковині спортивний клуб «Карате Лідер» нині розширює свою клубну діяльність.
У спортивному клубі «Лідер» на даний час є три напрямки, а саме це карате, ММА та кікбоксинг.
За кожної слушної нагоди лідер запрошує на свої тренування відкриті чи майстер-класи знаних фахівців. На цей раз аж з Таїланду, але він наш краянин, який кілька років там і добре знає муай-тай, тайський бокс.
Відкрите тренування, яке проводить тренер з тайського боксу Городенчук Олександр, якого ми запросили для підняття рівня спортсменів нашого клубу «Лідер». У нього є за плечима вже три бої на профірингу.
Тайський бокс схожий з кікбоксингом, але є тут і свої практичні відмінності.
Тайський бокс більш до реальних подій в житті, да, підходить і більш жорсткий. І скільки я проживав 4 роки в Таїланді, набрався якогось опиту, так, та хочу поділитися з хлопцями з клубу «Лідер». Це на високому рівні, хлопці дуже бойові, я би сказав, навіть мощні, мощні хлопці у нас. І вони схватують, по-перше, все на льоту, по-друге, у нас і так високий рівень контактних єдиноборств. І про це вже навіть знають в Таїланді. Таїланд — це не дешево, але було би добре, щоб наші хлопці їхали, розвивались, бо там є чому навчитись, а наші хлопці, вони здібні.
Мы много раньше все слышали про тайский бокс, много фильмов видели, даже в фильме «Кикбоксер». Но вот даже побывая на сегодняшнем семинаре, можно сказать, что это совсем разные единоборства. Есть, конечно, можно сказать, что кикбоксинг перенял некоторые элементы из муай-тай. Ну а муай-тай — это все-таки древнее искусство, и в нем вот остались такие первозданные приемы.
Це от такі враження, тобто користь є від такого семінару, очевидно.
Да, ну, кикбоксинг К1 это тоже является смешанным единоборством, и оно в себе смешивает разные практики ударные, и тайквондо, и в том числе и муай-тай, бокс. Но для всех полезно.
Клубу «Лідер», який запросив, дуже вдячний, виховані добре хлопці, у них все добре з дисципліною, це саме головне. Так, і відпрацьовують вони на належному рівні всі завдання, і я думаю, що вони візьмуть максимум з цього семінару. Клуб на високому рівні, тут все є, є клітка, є татамі, мішки, добрі тренера, так що я думаю, що тут є де хлопцям нормально позайматися на хорошому рівні. Хочу сказати дякую своєму тренеру, який мене колись підготовив. Так, це Лакуста Олег Корнєвич. Гарно дякуємо, бо він зробив з мене людину, і я можу далі навчати юнаків, хлопців нашої неньки.
Чернівецький спортклуб «Лідер» прагне запровадити ще один цікавий вид єдиноборств на татамі.
З осені наш спортивний клуб «Лідер» відкриває новий напрямок з олімпійського виду спорту, а саме це дзюдо. Ми хочемо знову відродити дзюдо на Буковині.
Для вас особисто з чотирьох названих видів, яким є пріоритетним, улюбленим?
Дзюдо.
Вдалого вам спортивного тижня і до зустрічі вже наступного понеділка у «Спорттаймі» на телеканалі «Буковина».